Всім привіт! Знов моя розпаковка. сімдесят три злотих тридцять п'ять грошей. Це орієнтовно сімсот гривень. Ну, в залежності від курсу. Бедронка. Їхали <laughs> далеко, бо біля нас зачинилася на ремонт. Але ось такі в нас три капучино. Сьогодні по акції. Береш три, коштує два дев'яносто дев'ять. Так воно коштує три дев'яносто дев'ять. Злотий економ. Теж сьогодні вермішель по акції три п'ятдесят твердих сортів дурум. Взяли три штучечки. Картопля. Це фактично сьогодні всі не акційні, тільки творог. три п'ятдесят, чотири беру, бо в мене їдять творог. Е, нектар, нектаринка, а е, забула, <laughs> як на персик. Персик сьогодні по акції. От такі йогуртики беремо. Вони по вісімдесят грошей. Ну, менше, ніж злотий. Ось такі теж менше, ніж злотий. Це просто класичний. Хлібчик. Ось такий три злотих, чорний, така скоринка. Булочка синик ще взяв. Е, камамбер до кави. Ось такі сирочки. Береш два, він коштує два злотих. Сьогодні акція. Злотий двадцять, якщо береш дві штучки. Все рівно ми їмо. Ще йогуртики. Класичний е, білий йогурт, злотий шістдесят дев'ять. Це моя знахідка на сьогодні. Львівська кава, ну я її взяла. Оцінюйте самі, багато це чи не багато. Ну, орієнтовно сімсот гривень. Всім дякую, гарного дня!